Кевін, що трапилось?
Бас свиня з'їв мою піцу.
Ну то їж олів'є.
Олів'є.
Все, Кевін, спиш з дідом.
Мам, Фулер Степанович мочиться у ліжку. Що? Ви обсикаєтеся.
Кевін, спиш на горищі.
Боже, зроби так, щоб на ранок не було ні батьків, ні база, ні діда, ні дідового матраса.
Дорогі учні четвертого класу, я рада вам повідомити про те, що підійшов до закінчення перший семестр на нашого навчального року. На минулому році ми з вами писали контрольну роботу підсумкову з української мови, з якою ви всі напрочуд гарно справилися і отримали дуже високі бали. Тому ми всі разом з вами на канікулах вирушаємо у далеку мандрівку.
Світлана Василівна, Артем списував у Даші, тому в нього така і гарна оцінка. Бе!
Неправда, Даша така красива, що їй мене тільки за косички смикати.
Даша Б!
Артем, що за поведінка? Негайно вийди, піди до тих робітниць у комірчину і подумай над своєю поведінкою.
Світлана Васильівна.
Негайно!
Так завжди, що винуватий тільки Артем. Я бажаю, щоб завтра не було нікого, щоб не, щоб не прийшли учителі, не- не прийшла Даша і е, набридливий Ан- Антон.